Криму. Про це заявив командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа. Цитую його. Це були військові аеродроми, склади зберігання боєприпасів, палива та іншого військового майна, місця зберігання та виробництва шахедів, об'єкти систем П П О та спостереження, логістичні вузли та військові підприємства російського В П К. Про те, які саме об'єкти З С Росії були вражені у Криму, командувач військово-морських сил Збройних сил України не уточнив. Проте зазначив, що дії В М С значно ускладнили використання Росії її головної військово-морської бази у тимчасово окупованому Криму Севастополі. Чорноморський флот Росії змушений був відвести більшість своїх бойових кораблів, у тому числі всі носії ракет «Калібр», до Новоросійська. Наші захисники зупинили вільне маневрування російських кораблів в Азовському морі, змусивши їх відійти до баз у Краснодарському краї, додав Олексій Неїжпапа. І ці удари, дійсно, ми з вами пам'ятаємо, це і завдяки Магура В п'ять, і Сі Бейбі, і Мамай. Ці дрони роблять просто неймовірні речі, які кошмарять флот Р Ф. І це лише ми говоримо про флот. А скільки ще Служба безпеки України, Сили оборони нашої держави і загалом Збройні сили України, різні підрозділи Збройних сил України, якщо бути точною, задіяні у тому, аби завдавати таких потужних ударів по об'єктах і всередині Російської Федерації.
Росія запускала дрони, Росія також дещо зловила. Таке коротке повідомлення, лаконічне, але досить зрозуміло, залишив керівник Ц П Д при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Ну а сьогодні дійсно вночі на Російській Федерації було неспокійно. Взагалі спокій на Російській Федерації їм навіть і не сниться, тому що для того, щоб щось снилося, росіянам потрібно було поспати. А спати вони не можуть через постійну атаку безпілотників. Смоленська область, приліт по підприємству АО «Авангард», Смоленська область, місто Сафоново, вулиця Октябрьська, сімдесят вісім, де серійно виробляється транспортно-пускові контейнер та корпуси двигунів твердопаливних ракет. Офіційно Зеленський прозвітував про збиття п'яти Б П Л А, проте місцеві доводять якість влучань. Про це сказав Петро Андрющенко, розповівши про безпілотники, які кружляли на Російській Федерації. Щодо Ленінградської області, район Луської губи Фінської затоки, зафіксовано наш Б П Л А, топ по відстані дев'ятсот кілометрів в аеропорту Пулково, Санкт-Петербургу. Так, вводиться план «Кавіор» від кордону України. Офіційний Санкт-Петербург звітує про збиття. Проте чекаємо подробиць від наших офіційних органів, каже Андрющенко. Брянськ в період з двадцять третьої нуль нуль до першої тридцять зафіксовано щонайменше шість вибухів. Офіційний Брянськ звітує збиття чотирьох Б П Л А. Білгородська область, прильоти в селі Прилєсне, Прохорівка та Михайлівка. В Прилєсному та Михайлівці удар пройшовся по місцю базування росіян. В Прилєсному через російське П П О та уламки пошкоджено ЛЕП. Орловська область, близько півночі вибухи лунали і в районі Овсяннікова, місто Орел. Деталі уточнюються, дописує Андрющенко щодо того, як на Російській Федерації Дуже і дуже було сьогодні вночі неспокійно. До речі, щодо неспокійної історії на території Р Ф, то дійсно дрони могли атакувати Смоленську область. А в Сафонова підприємство «Авангар» входить до одного з найбільших ракетобудівних холдингів Росії. Там виробляють корпуси двигунів твердопаливних ракет та транспортно-пускові контейнери. І відомо, що він є частиною одного з найбільших ракетобудівних холдингів Росії А Т В П К НУО «Машинобудування», який в тринадцятому році увійшов до складу А Т Корпорація «Тактичне ракетне озброєння». Підприємство серійно виробляє транспортно-пускові контейнери, корпуси двигунів, твердопаливних ракет, елементи броні та протирадіолокаційного захисту для бронетехніки, а також радіопрозорі укриття. Ну, а ми продовжуємо говорити про ситуацію на фронті. За даними Діпстейт, ворог окупував ще три населених пункти на Покровському напрямку – Даченське, Новий Труд та Вовкове. Також окупанти просуваються в Зеленому, Воздвиженці, Нововасилівці, біля Янтарного та Сонцівки, про що також доповідають у Діпстейт. В Торецьку ж окупанти перевдягаються у цивільне та обходять позиції Зе Ес У. Так вони намагаються просто обдурити наших військових і, типу, перевдягаючись в цивільне, собі живий щит собою ж влаштовують, і цивільним населенням також його влаштовують. А, на жаль, такі хитрощі, до таких хитрощів вдаються рашистські терористи. Вони або чекають підкріплення, або мінують будівлі, в яких тримають оборону українські захисники. Частина, до речі, окупантів колишні ув'язнені. Ну, а попри це, наші захисники продовжують нищити росіян настільки, наскільки це можливо. І а, показані кадри останнього сафарі росіян. Повноцінно відео показати не можемо, лише скріншоти відбуття штурму на квадроциклах. Група ворожих штурмовиків планувала заскочити на позиції Сил оборони на квадроциклах, проте зухвалий наліт був зупинений ще на під'їзді до окопів захисників. Після знищення легкової техніки оператори ударних дронів дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» взялися за планомірну ліквідацію ворожої піхоти, яка розосередилась по місцевості. Результат – знищена легкова техніка, а також багато ворожих двісті та триста. На відеокадри ми бачили з відбуття штурму з розвідувальних і ударних Б П Л А саме Азову. Ну а далі можемо почути і думку директора New Geopolitics Research Network Михайла Самуся, який розібрався в ситуації на фронті і зосередився саме на Покровському, Курахівському та Куп'янському напрямках.
Якщо ми говоримо про підсумки російського наступу, пам'ятаємо, що вони наступали і Вовчанська операція, Куп'янськ, звісно, Часів Яр, Торецьк, Курахове, Покровський напрямок і Південний напрямок. Що зараз активно, найбільш активно це зберігає Покровський так. напрямок, Курахівський напрямок. Всі інші напрямки, звісно, це напружено, це складно, це важко, продовжуються спроби штурмів і так далі, але реально ми можемо говорити про те, що всі ці спроби, вони зосередилися, зараз концентрувалися на Покровську і Курахово. Курахово можемо говорити, що, в принципі, вони окупували, тобто залишається ще кілька, скажімо так, позицій українських, але ну, треба говорити про те, що українські війська тут відступають і займають нові позиції, що прогнозувалося ще кілька тижнів тому. Тобто, але через те, що Збройні сили України тут дійсно дуже ефективно обороняються, от, от, от цей відхід, він розтягується в часі, що, звісно, не відповідає інтересам росіян.
Угу. А от Покровськ, тому що говорять про те, що їм прямо кров з носу необхідне оточення Покровська, та?
Стосовно
Але для оточення, з того, що я перечитала, в них не вистачає ресурсів. Мовляв, вони не будуть, вони не хочуть іти напряму, в лобову, їм треба от зробити знову їхню тактику кліщами. Та? Наскільки е, вірогідна, ну, оця от тактика кліщі, е, наскільки вони її можуть впровадити саме тут, якщо без ресурсу?
саме те, <clears throat> ні, ну я не сказав, що тут ресурс.
І скільки вони будуть іти по той Покровськ?
Да, тобто, тобто насправді, дійсно, якщо би, що вони хотіли двадцять четвертий рік? Звісно, окупувати Покровськ. Це для того, щоб Путін міг в тому ж Трампу заявити, дивіться, я окупував Покровськ. Пам'ятаємо, що десь з квітня місяця в західній пресі вже говорили, Покровськ вже майже впав, він буде окупований, це означає, що величезний удар по українській економіці, взагалі по комунікаціям, логістиці і так далі. Це їм не вдалося. Зараз до двадцятого числа їм треба щось показати.
Угу.
А, стосовно кліщів, дійсно, вони намагаються зараз от створити умови для поки що на півдні охоплення. Вони в лоб не можуть, тут є сильна українська оборона, вони намагаються обійти з півдня і перерізати трасу, яка йде на Павлоград, а тут в районі Мирнограду перерізати трасу, яка йде на Константинівку.
Угу. Угу.
От оце будуть кліщі, які обріжуть основні комунікації, і тоді, в принципі, вони можуть говорити про те, що починається якесь охоплення Покровська. Але я можу сказати, що наразі з такими темпами, як вони просуваються, наприклад, в районі Курахова, ну, до двадцятого числа їм дуже і дуже складно буде виконати це завдання, хоча б навіть перерізати ці дві траси.
Ем, Пане Михайло, скажіть, будь ласка, от ви сказали, що і він скаже, я захопив Покровськ, і це, мовляв, буде якимось козирем. А який козир? Ну, Покровськ для Трампа – це якесь містечко, напевне, навіть не місто, якщо говорити там, що зараз населення там дуже мало, та лишилося тільки най-най-най той, хто готовий ризикувати власним життям. Що це скаже Трампу? Про що?
Ну, насправді мова йде про інформаційно-психологічну операцію Путіна проти Трампа. Тобто створення ілюзії, що він наступає, що він перемагає, і ось, е, до речі, окупував Покровськ в такому сенсі, ну і Курахово. Тобто ці населені пункти, вони будуть лунати просто в пресі, вони будуть мультиплікувати цей ефект інформаційно-психологічний, коли можна буде сказати, що е, я просуваюсь і дивись, е, е, я буду йти далі. Тобто треба примушувати Україну до капітуляції. Тобто Путін же при цьому висуне свої відомі, в принципі, пункти, там варіації можуть бути, але нейтральний статус, скорочення Збройних сил, недопущення вступу до НАТО, звісно, визнання, міжнародне визнання окупованих територій і так далі.
Угу, угу.
Тобто це все відомо для того, щоб ці хотілки, які він постійно анонсує, декларує, стали більш реальними, йому треба якусь, хоча б реальний якийсь результат. І Покровськ може стати тим результатом, який він представить як аргумент в цьому такому, в цій ілюзії. До речі, сьогодні я згадував, як була перша зустріч Путіна і Трампа в Хельсінкі, коли Трамп в першу свою ітерацію заходив, і тоді, до речі, загальні висновки були такі, що Трамп повністю провалив цю зустріч. Він не витримав зустріч з КДБшником, який вміє вибудовувати от свою позицію, десь підлистити, десь показати прихильність, але все рівно просувати свої ідеї, свою, свою позицію.
Угу, угу. Угу.
Тому Трампу треба добре готуватися, в тому числі з психологічної точки зору. А, а Путіну якраз треба такі результати, щоб бути сильним саме з психологічної точки зору. Ми не говоримо про військову тут якусь військовий компонент.
Ну а проти нас стоять понад десять тисяч росіян. Про це розповідає командир підрозділу двадцять четвертої О М Б Р про оборону Часового Яру. Розповідає військовий про те, що майже всі шляхи евакуації поранених та доставки боєприпасів під вогневим контролем армії Р Ф, тож обороняти місто складно. Далі продовжує цитувати слова військового. Часів Яр – це висота, це для них дуже важливе місто і в плані військовому, і в політичному, бо це прямі, скажімо так, ворота на Костянтинівку, Дружківку та Краматорськ. Так прокоментував а, саме ситуацію довкола Часового Яру командир підрозділу двадцять четвертої О М Б і говорить про те, що там велика кількість російського гарматного м'яса все ж таки досі є. Ну а Михайло Шейтельман, політтехнолог, розповідає про погром рашистів, адже наші війська, попри велику кількість гарматного м'яса і техніки окупантів, продовжують нищити ворога і, до речі, збивати важливі літаючі апарати противника.